Після чергових забаганок Росії про те, щоб Україна відмовилася від вступу НАТО, а НАТО обмежило своє розширення на схід, спецпредставник Дональда Трампа в Україні Кіт Келлог сказав, що Сполучені Штати готові розглядати цю теорію. А от тема НАТО далі залишається на наших радарах, і нещодавно Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки і голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО, повернувся з чергового засідання цієї парламентської асамблеї. Зараз і будемо розпитувати його, що відбувається в Альянсі. Пане Єгоре, вітаю.
Доброго ранку.
Ви якось дуже сумно свій звіт в інтернеті про відвідини чергової парламентської асамблеї НАТО в Дейтоні останні почали. Неоднозначні почуття від сесії парламентської асамблеї в американському Дейтоні. А в чому вони неоднозначні?
Я б не сказав, що сумно, але реалістично. Я написав про те, як це відбувається.
Добре, назвімо це так.
На жаль, в тому контексті, який ми сьогодні маємо не тільки в парламентській асамблеї, не тільки в НАТО, а взагалі в світі і щодо нашої війни, зокрема. Неоднозначність в тому, що, по-перше, ця парламентська асамблея була присвячена Дейтонським угодам, яким 30 років. І саме тому вона відбувалася в Дейтоні, Сполучені Штати Америки, і вони були запрошуючою стороною. І я це до того, що фокус уваги був зміщений з реальної сьогоднішньої найкривавішої війни з Другої світової в Європі на Дейтонські угоди, які закінчили війну у Боснії та Герцеговині 30 років тому. Звісно, що наша делегація максимально зміщувала, знову ж таки, повертала акцент на те, що відбувається в Україні, тим більше, що відбувалася ця парламентська асамблея якраз під час оцих масованих атак кожної ночі в Києві, про що ми доповідали, про що ми говорили, і нам вдалося перетягнути якраз таки центр уваги, знову ж таки, завдяки тому, що дуже добре відносини у нас з європейцями всередині парламентської асамблеї, і вони також не розуміли, чого стільки присвячується питанню історичному, а не тому, що на сьогоднішній день є реальною проблемою для і НАТО, і європейців. Попри все, нам вдалося фінальну декларацію по Україні зробити максимально сильною. Я думаю, що однією з найсильніших, які були за весь час повномасштабного вторгнення. Там і про санкції посилення, і про посилення допомоги, і про фінансування нашого оборонно-промислового комплексу, і про запрошення України до саміту НАТО, який відбудеться в Гаазі. Ну і наостанок, мабуть, що скажу, що Було така, знаєте, дуже, дуже цікава деталь в фінальній декларації. Напередодні голосування за цю декларацію була одна правка з одним єдиним словом про незворотність шляху до України. Ми його туди вставляли, але кулуарно навіть це викликало спори, чи потрібно його туди вставляти. Це так симптоматично виглядає. Тобто те, що у нас минулого року на саміті в Вашингтоні було як досягнення про те, що Україна має незворотній шлях до НАТО, сьогодні викликало вже якісь дискусії на парламентській асамблеї, але нам все одно вдалося це додати, вдалося проголосувати абсолютно одностайно. Знову ж таки, додали.
Тобто додали цю фразу, вона є.
Вона є, ми додали, але, я ж кажу, кулуарно обговорювалося, чи потрібно її додавати, чи не потрібно. Навіть підходили до мене, чи можу я прибрати цю правку. Я сказав ні. Якщо ви хочете показати, що щось змінилося по відношенню до України, давайте це публічно покажемо, давайте винесемо на голосування і давайте подивимося, як будуть голосувати країни-члени НАТО. Одноголосно було проголосовано фактично після того, як воно було винесено.
А пояснювали кулуарно, чому? Ну, бо так, як ви описуєте, Єгоре, перепрошую, так як ви описуєте, то Україна на цій парламентській асамблеї була таким незручним гостем, ну, запросили, це ніби родич, але він постійно всіх заставляє щось робити, а ніхто нічого робити особливо не хоче.
Всі... Політика – це такі тонкі матерії, там, де є дуже багато полутонів, напівтонів. І ось це, знаєте, дійсно, приймаюча сторона – це Сполучені Штати, які десь публічно і на двосторонніх зустрічах транслювали позицію Білого дому досить, не те щоб неприємно, але досить реалістично, да, те, що ми маємо на сьогоднішній день.
Неоднозначно, як ви написали.
Неоднозначно, да. А в приватних розмовах, звісно, що говорили, що ми вас підтримуємо. Тобто це плюс до того є величезна підтримка європейських наших союзників, які також підходили, казали, дивіться, ми розуміємо зараз непрості стосунки з Сполученими Штатами, але ми з вами, і ми готові вас підтримати у будь-якому питанні. І це, до речі, також допомагало, тому що є досить практичні питання, які нам потрібно вирішувати на сьогоднішній день з європейськими нашими партнерами. Наприклад, програма Європейського Союзу SAFE, вона називається Security Action for Europe, на 150 мільярдів доларів. Це кредити, які можуть використовані бути країнами-членами ЄС або країною-членом ЄС плюс партнер. І для нас дуже важливо, щоб цим плюс партнером була Україна. І з ким з делегації я не розмовляв, вони всі погоджуються і вони будуть це транслювати до своїх урядів. І тому тут також є певна одностайність.
Ну, а кулуарно ви говорили про цю нав'язливу російську ідею, про те, щоб НАТО якось гарантії написало Росії, що вони не будуть розширюватися далі на схід. Це мається на увазі Україна і Молдова в першу чергу.
В фінальному комюніке, фінальній декларації цієї парламентської асамблеї, а нагадаю, парламентська асамблея – це представники парламентів всіх країн-членів НАТО, узгодили, що жодного права вето у Російської Федерації щодо вступу України або інших країн до НАТО немає. І це позиція. І це позиція, знову ж таки, щодо незворотнього шляху для України в НАТО. Тобто це позиція парламентів країн-членів НАТО. Звісно, що рішення приймається на рівні урядів країн, але уряди все одно спираються на парламенти. Тому тут нам вдалося все ж таки свою лінію тримати і показати свою позицію.
Поправте, якщо я помиляюся, парламенти все одно потім ратифікують вступ країни в НАТО, тобто країна все одно повинна пройти оце горнило парламенту в будь-якому разі.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, але це вже фінальний крок, коли буде прийнято рішення урядами про приєднання країни до Альянсу.
Добре, тому тепер набуває особливого значення саміт НАТО, який відбудеться в Гаазі 24 червня. І зараз довкола нього багато розмов, варто Україні їхати туди чи не варто. Коли я в понеділок говорив з речником Міністерства закордонних справ в ефірі Георгієм Тихим, він казав, що Україна сподівається не просто поїхати, немає сенсу просто брати участь. Ми сподіваємося, що буде щось ухвалено, якісь документи, Україна буде задіяна там як партнер НАТО. Ваше бачення, що відбувається з цим самітом, чому він для нас важливий і що би ми хотіли в ідеалі від нього отримати?
По-перше, саміт НАТО – це найголовніша подія в НАТО кожного року. І попередні роки ми мали і підтримку, тобто ми мали дві складові на кожному саміті. Перше – політична складова, другий – практична складова. Політична складова щодо того, куди і як рухається Україна до НАТО, і які у нас перспективи, скажімо так. І саме там було минулого року прописано в фінальному комюніке про те, що Україна має незворотній шлях до НАТО. Друге – це практична складова, там, де анонсуються нові системи «Петріот», як було минулого року, або якась нова допомога. Цього року, наскільки мені відомо з власних джерел і від наших партнерів, вони хочуть сконцентруватися виключно на одному питанні. І це питання збільшення фінансування країн-членів НАТО щодо альянсу, збільшення оборонних бюджетів. Був запит на 5%, зараз нібито погоджено 3,5% для того, щоб задовольнити запит Сполучених Штатів з одного боку, з іншого боку, реалістично показати якісь цифри.
3-5% від ВВП.
І ось цим вони хочуть обмежитися.
Саме тому, що є певний контекст, який ми всі розуміємо з боку Сполучених Штатів, і це саме для того, щоб задовольнити, власне, перш за все, президента Трампа. Нам потрібно мати свій порядок денний там і свою представленість. І я, до речі, про це запитав публічно, спеціально публічно, а не кулуарно, в генсека НАТО Марка Рютте, який був на парламентській асамблеї в Дейтоні, чи варто Україні очікувати перше запрошення, друге скликання під час цього саміту Ради України НАТО, тому що якраз на Раді України НАТО вирішуються більш практичні питання і фінальний якийсь документ, який політичні, в тому числі, пропозиції надає щодо співіснування нашої країни і альянсу. На що я, на жаль, не отримав конкретної відповіді. Сказав Рютте про те, що вони працюють над цим, розуміючи, що вони хочуть присвятити цей саміт лише одному питанню. Я думаю, що це буде максимально короткий саміт. І дуже сумніваюся, що вони все ж таки погодяться на скликання Ради України НАТО.
А коли вона востаннє збиралася, Рада України НАТО?
Тут питання в тому, на якому рівні. На рівні міністрів оборони воно має бути цього тижня, якщо не помиляюся. Тобто вони періодично збираються. На рівні голів держав це все ж таки більш високий рівень, і ми скликаємо її тоді, коли є якась конкретна проблема. Декілька місяців тому вона скликалася. Тому зараз нам важливо бути якраз таки представленими на рівні голів держав або урядів. Чи задовольнять вони нас з цією нашою пропозицією, поки що невідомо, але по моїм відчуттям дуже малоймовірно.
Я бачу, що ми зараз ідемо двома такими треками. З одного боку, ми продовжуємо наполягати на НАТО, альянс, саміт, і це все правильно, але паралельно ми будуємо двосторонні міцні стосунки з країнами НАТО. Підписані документи з Німеччиною про інвестиції і будівництво ракет великої дальності. Це ж фактично один з таких кроків, який показує, ми можемо паралельно працювати і там, і там. Крім Німеччини, хто ще з країн НАТО міг би так вкладатися в український ВПК спільно, щоб отримувати потім з цього спільну вигоду?
Ми маємо декілька моделей співфінансування. Це данська модель, це нідерландська модель.
Данська?
Данська модель через наше Міністерство оборони, нідерландська модель напряму до виробника. До них вже приєдналися не тільки європейські, і Канада, наприклад. Багато проблем, основна проблема в тому, що багато бюрократії в цьому питанні. Між прийняттям рішення доєднатися до фінансування і реальним фінансуванням проходить Ну, в деяких випадках навіть більше року, тому що рік назад, наприклад, було погоджена нідерландська модель, але на сьогоднішній день ми все ще чекаємо фінансування конкретного виробництва. Німеччина є лідером, тому що вона, ну, найсильніша економіка Європи, і вони і технологічно вони мають багато ресурсів, технологій, якими можуть вони поділитися, і, зокрема, щодо далекобійної зброї, тому що так, у нас є певні розробки, але, чесно кажучи, ракети, наприклад, балістичні, далекобійні, вони це завдання зірочкою. Це дуже складна система і дуже складні розробки. І якщо ми будемо мати в партнерах Німеччину або Францію, яка зараз почала розробку своїх також ракет середньої дальності, то це дозволить нам швидко збільшити виробництво і отримати новітню зброю.
Так, бюрократія є, звісно, але демократія – це процедура, а процедура – це бюрократія. Тут і навіть воєнний стан не може їх пришвидшити. Дякую, пане Єгоре, що поділилися думками і знайшли час для студії. Єгор Чернєв, народний депутат і голова нашої делегації в парламентській асамблеї НАТО, був гостем розмовної студії.